Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти про високі грядки, як ми їх будуємо і чому саме ми в них будемо вирощувати овочі та ягіди наступного сезону. Будуємо ми свої грядки з соснової дошки товщиною 4 см, а висота дошки 20 см. Друзі, саме такої висоти у нас і будуть грядки. Дві дошки довжиною по 3 метри вистачає на будівництво ось такої однієї грядки. Друзі, чому саме з дошки? Багато зараз є пропозицій вже готових грядок високих з металу, металевих. Ну, я вважаю, що метал буде дуже перегріватися в літній період, тому коренева система рослин, котрі будуть вирощуватися в металевих грядках, буде суттєво перегріватися, за рахунок чого рослини будуть входити в стрес і погано будуть розвиватися. Дерев'яна дошка, вона більш природна, тому вона не перегрівається літом і не так сильно перемерзає взимку, не так пропускає мороз. Звісно, в деяких грядках ми будемо вирощувати однорічні рослини, такі як томати, такі як капусту. Но деякі грядки будуть зайняті у нас під зимуючі рослини. Це полуниця, котра буде кілька років в грядки рости, озимий часник, котрий ми будемо залишати на зиму. Ось саме дерев'яні грядки допоможуть нам, нашим рослинам перезимувати. Зробити таку конструкцію дуже просто. Метр оця дошка і 2 метри вздовжину. Вздовжину можна робити будь-яку відстань і 3 метри, нічого тут страшного не буде. Але вширш я вважаю, що саме за рахунок такої ширини ми зі зручністю зможемо піклуватися про наші рослини, дотягуючись до кожної з них, як з одного боку, так і з другого. А на цей бортик можна присісти. Заповнимо все почвою. Як складати почву, я потім обов'язково буду показувати в наступних відео, з чого вона буде складатися, щоб рослини більш комфортно розвивались і показували нам хороший врожай. Коренева система розповсюдиться по 20-сантиметровому шару почви, котрий ми наповнимо, і потім піде в почву, котра знаходиться на нашому городику. Тобто ніяких обмежень по розвитку кореневої системи не буде. У деяких городників виникають такі побоювання, що в таких грядках почва буде влітку пересихати і рослини будуть відчувати дефіцит вологи.
Але це не так. Чому? Тому що коренева система піде в більш глибокі шари почви, і там завжди волога буде. Та й не так просто буде пересохнути почві, котрій ми наповнимо цей короб. Всього грядок у нас буде 9 штук, 6 ми вже зробили, 3 будемо робити зараз. Друзі, ще такий момент, як скріплювати уголки. Бачите, ось такі металеві куточки. Перед початком будівництва бажано покрити деревину будь-яким захисним покриттям. Ми обробляємо готовим для застосування розчином для зовнішніх та внутрішніх робіт по дереву, проти цвілі, вогнезахисний, проти комах, проти грибків. Таким чином деревина нам буде слугувати набагато довше, ніж ми би такого покриття не зробили. Якщо є бажання зробити грядки більш красивими, щоб вони культурно виглядали на городі, також можна покрити будь-яким лаком, котрий буде придавати вашим грядкам неповторність та особливу красоту. Відстань проміж грядок у нас 90 сантиметрів. Друзі, це такі доволі широкі, ну, цей ряд ще не виставлений, оцей ряд вже виставлений. Так що вони можуть ще бути нерівні по відношенню друг до друга. Але 90 сантиметрів така відстань між грядками нам дозволить їздити тут з тачкою або безперешкодно ходити. А ось ці, так би мовити, допоміжні проходи, вони відстань 65 сантиметрів. Тут ми не будемо часто користуватися, тому вони такі доволі вузькі. Сподіваюсь, що якщо у вас невеличка діляночка, якщо ви хочете полегшити працю на городі, до речі, ми зробимо ще поміж грядками, застілимо Укривним матеріалом агротканиною. Я в одному з відео обов'язково покажу, як ми це будемо робити. Це буде у нас концепція чистого городу. Друзі, тут у нас почва, вона нікуди не подінеться, а тут все буде застілено цим мульчуючим матеріалом, котрий пропускає воздух через себе, пропускає дощову воду, поливну воду. Друзі, а на цьому я своє відео завершу. Сподіваюсь, воно для вас було цікавим та корисним. На все добре!